Ще один поєдинок, який у нашому сьогоднішньому огляді, це Карпати Олександрія. Нарешті львівські леви зняли прокляття з Львів-Арени. То програли Динамо, програли Дніпру, до того програвали багато. Хоча сьогодні все складалося не найкраще. Все почалося, Максиме, перестали вони грати спартаківський футбол.
Ну да, поняли, что это не их конек, и все-таки начали туда более карпатовский, скажем так, футбол играть, подсыпать. Там есть Лещук, и есть люди, которые, в принципе, бегут туда. И вот фланговая игра появилась где-то, но она уже ближе ко второму тайму появилась. Здесь такие моменты, они больше спонтанные. Но уже как бы отрадно то, что люди сделали выводы, то, что у них не получалось в той игре, они просто перестали этим пользоваться. И играют более просто, но более надежно, хотя бы себе не привозят.
Старший тренер Карпат сидів на трибунах. Я вам хочу сказати, що Олександрія виглядала дуже переконливо. Після «Динамо» отримали якийсь такий, знаєте, настрій бадьорості, можливо, сил багато витратили, але настрій бадьорості вони отримали. Другий тайм, бачите, атаки з флангу, удар Бланко Лещука. Дуже хороші атаки були в Карпат. Взагалі дуже багато боротьби і, напевне, найбільше у цьому матчі боротьби виграли футболісти Карпат за всі попередні матчі. Виглядали, знаєте, ну от, як налаштований.
Здесь красная карточка.
З настроєм. Ну, можна було в цій ситуації, безперечно, ліктем відмахнувся Бланко Лещук, можна було показати і червону картку. Тому що розбив обличчя, тим більше кров, цілком, цілком міг арбітр тут показати. Бачите, і Володимир Шаран.
Но обязан был, это требует, это УЕФА требует.
Ну, теж, до речі, не один з найпоблажливіших футболістів. На 70-й хвилині Леонов, ну, я думаю, що він все-таки, ну, пробивав.
Похоже, да.
В цій ситуації.
Ну, как бы он голову поднял, он видел, что два человека бегут. Тут в этой ситуации, даже если удар попадает в створ, вот в дальний он направлял, два человека, которые могут добить. Вот он этим и воспользовался.
Кльоц, який був одним з героїв першого тайму, пішов з поля і вийшов Карноза. Карноза, якого ми тут розпинали кілька турів тому, забив один з найгарніших голів взагалі туру. Ну, щоправда, потім на 75-й хвилині Чорній вирішив повторити свій удар з кутового, цього разу зі штрафного, рикошет. Як то кажуть, хороший удар даром не пропадає, правильно?
Но оно если идет, так оно идет.
Ну і здавалося, що знову ж таки прокляття Львів Арени ну ніяк не вдасться зняти, але варто віддати, що Карпати в цьому матчі все-таки проявили волю. Моменти почали створюватися, почали, знаєте, вірити в те, що вони можуть забити. Бачите, удари, хороші удари були і за меж штрафного майданчику. Костевич пробивав, там Кравець кілька разів не зумів замкнути стійку дальню. Були удари так само і в Олександрії. Тобто гра в другому таймі пішла, ну така,
Качели.
Ну, ближе под конец, ближе к концу.
гойдалки, туди-сюди. І отут порушення правил знову ж таки проти Карнози.
Карноза, якого вчив, як він сам зізнався після гри, пробивати такі штрафні Максим Калініченко. Останнім ударом у матчі просто, ну, фантастичний гол забив. І він реабілітував себе за всі невдалі дії у матчі проти «Динамо», які були до цього, коли ми тут його розпинали. Ну, Максиме, навчили добре.
Но он долго свое умение так вынашивал это, <laughs> чтобы так вернуть уверенность в своих силах на Львов-арене.
Ну, найголовніше те, що Карпати змогли все-таки проявити волю, зіграти в нічию, зробити це одне очко, дуже непросте одне очко. Я вірю, що далі це очко дозволить команді почуватися комфортніше, і в наступних поєдинках команда проявить себе ще з кращого боку. Ну, а тим часом після гри нам вдалося поговорити з почесним президентом Карпат і з іншими дієвими особами, які брали участь у сьогоднішньому матчі.
Ми грали сьогодні з досить серйозною командою. Це команда, ну, організована, дисциплінована. Що я можу сказати? Ми грали непогано, ну, бачите, ми більше забиваємо сьогодні собі, чим забиваємо чужі ворота. Ну, нічого не поробиш. Навчимося забивати чужі, свої, не робити дитячих помилок і думаю, що ще все попереду.
Арена Львів знову не виграла. Всі перед.
Нічого страшного, я ще раз, ми грали з досить серйозною командою. Думаю, що ну і ми, якщо Олександрія в Лігу Європи попаде, я не думаю, що ця команда там буде просто такою для когось прогулянкою. Хоч через такі ігри, я думаю, що команда набирається досвіду ще, бачите, багато молодих футболістів. У нас, на жаль, три основні гравця сьогодні не могли грати. Тобто особливо правий центральний і правий захисник. Хоча по великому рахунку правий, я скажу, молодий парень досить добре показав себе.
Вам гра Карпат взагалі подобається?
Хотілося б, щоб вони грали краще. Я думаю, що ми сьогодні все-таки краще грали, але ще раз, ми грали, ну, проти дуже-дуже серйозної організованої команди. З такими командами дуже складно грати.
Довіра до старшого тренера. І дуже багато розмов, хто Лужний тренує, не Лужний, як оця вся історія.
Давайте дочекаємося кінця чемпіонату, а потім будемо говорити про когось іншого.
Ви коли Шарана звільнили після 4 турів, сьогодні він обіграв Динамо проти вас так серйозно.
Ну, і дай Бог йому удачі.
Ви не шкодуєте?
Хороший тренер. В футболі шкодувати не треба. В футболі треба готуватися і перемагати.
Ви приїхали на арену Львів колись у 2012-му, ви тут зіграли, і після невиграшу над Олександрією вас звільнили.
Так, звичайно, ну, це прерогатива президента була. І я з радістю, скажімо так, поїхав звідси, тому що терпіти було вже неможливо.
Він тільки що ми з ним говорили, він нам компліменти дав, сказав, що Шаран серйозний фахівець.
Ну, якщо серйозно говорити, ну, на той період часу я був не готовий для того, щоб очолити Карпати. Тим більше я приїхав один, без помічників. Зараз в мене хороші помічники, хороший президент, і тому є результат.
Коли Шаран працював, саме Олександрія приїхали і нас звільнили з роботи, розумієте? Отакі паралелі сьогодні крутилися в голові.
Не боялись, коли Петро Петрович?
Прийшов Петро Петрович, Ні, ну що мені боятися вже? Я вже все побачив в цьому. Не раз звільняли, знаєте, але прийшов Петро Петрович, подякував команді за гру. Так можна сказати.
Так легше стало. Так?
Ну, а в чому їх винити, хлопці? Без помилок футболу не буває. Свій процент, 25% браку по-любому буде в грі, в кожній. То мій гарний футбол, що тяжко вгадати результат. Хоча, я кажу, другим таймом задоволений повністю.